Червоногригорівська громада. Вранці ворог ударив дроном камікадзе по автозаправці. Постраждали п'ятеро людей, пошкоджено автомобіль. А це наслідки нічного російського терору у Марганці. Окупанти били з артилерії по середмістю. За даними тамтешньої міськради, потрощені житлові будинки, близько десятка багатоповерхівок, адмінбудівлі, комунальні підприємства і навчальний заклад. Постраждали четверо людей.
Робочий день розпочався з 7 ранку. Ми по просьбі начальства приїхали на місто происшествия, робимо свою роботу. Ми, як бачите, дуже все тут серйозно, виносимо стекла, будемо це розбирати, все це виноситься вручную, на це є транспорт, все нам це дається.
А це Нікополь, що 16 лютого пережив близько півтора десятка дронових і артилерійських атак. Через осколкове поранення загинув чоловік, пошкоджено кілька підприємств, 15 приватних осель. І втрата у прифронтовій Новопавлівці: в лікарні помер літній чоловік, який дістав важкі поранення внаслідок ворожих ударів кабами 2 лютого. Одна із бомб вибухнула поблизу його подвір'я. Як повідомила дружина загиблого, його серце не витримало наслідків поранень.
Обстріляти цивільних для Російської Федерації – це найлегше завдання, і вони це роблять із величезним задоволенням. Ми бачили багато прикладів. Подивіться, Херсон, господі, на місто Херсон, на правобережну частину, росіяни з лівого берега відправляють FPV-дрони або дрони зі скидами, полюють на цивільних. Вони бачать, що їде цивільна автівка, там не військові, там пенсіонер, і все одно роблять скид. FPV-дронами залітають у приватні оселі, вбиваючи цивільних. Тобто, ще раз, це просто робиться заради якоїсь насолоди, не переслідуючи якусь військову мету.
Росіяни рвуться до адмінкордону Дніпропетровської області після того, як підрозділи Сил оборони України провели успішні контратаки під Покровськом, пише лейтенант Збройних сил України на псевдо Алекс. Нині на околицях міста окупанти взяли відносну паузу, втім активізувались в районі Надеждинки.
Останні дні активно тиснуть на цій ділянці. Застосували бойові броньовані машини «Тайфун», БМП, танки, також були буханки, мотоцикли і подібне сміття. Витягнули броню, яку вже давно не було видно в цих краях, що свідчить про те, що ресурси є, але обмежені.
Срібне, за даними Deep State, ворог захопив, тепер тисне на Преображенку. Воїн на псевдомучной пише, що населений пункт атакують 5 ворожих полків. Він охоплений росіянами з півночі, сходу та південного сходу. Далі за Преображенкою останні села на кордоні з Дніпропетровщиною – Троїцьке та Горіхове.
Отримав дані. Ворог поки не планує після Троїцького та Горіхового рухатися на Дніпропетровську область. Поки їм треба закріпитися на кордоні Донбасу. Вже після побачимо, скільки в них ще залишилось сил.
Тим часом екс-голова Новопавлівської громади звернувся до голів інших громад та підприємців з проханням надати екскаватори. Ця допомога, за його словами, потрібна військовим.
Потрібно ще там як мінімум десяток екскаваторів, щоб ми могли зробити все необхідне для того, щоб не пустити ворога на територію Мова не йде про Новопавлівську громаду, мова йде про Дніпропетровщину, а за Новопавлівкою там Іванівка, Межівська громада, за Іванівкою Гаврилівка, це Маломихайлівська громада і так далі, і так далі, і так далі. Якщо ви думаєте, що ми пересидимо, що ми далеко там десь, ну хтось так може думає, то ми чітко знаємо, що цей ворог, він зупиниться тільки там, де його зупинять. Я пропоную зупинити його ще на території Новопавлівської громади, а ще б краще було б там, де зараз він є, на території Донецької області.
Житлом, пальним та харчуванням забезпечать, переконує Микола Гаврилов, там, де працюватиме техніка, за його словами, нині безпечно. Ірина Носачова, Валерій Галушка, Дніпро ТВ.